Єгор Кацубовський жив та працював у рідному Кривому Розі, мав великі плани, та його молоде життя обірвала війна. Наш земляк загинув, захищаючи Україну 19 березня цього року. Єгор служив оператором відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Останнім воєнним рубежем для криворізького захисника стали позиції під Покровськом Донецької області. Вчителі добре пам'ятають Єгора зі шкільних часів. Розповідають, він був патріотом, добрим і щирим, вірним другом.
Він мріяв все ж таки про майбутнє, про щасливе майбутнє, так як мріяла і я, як класний керівник разом зі своїм випуском. Це був випуск 11 клас 2016 року. І начебто мрії почали збуватися, знаєте, і металургійна академія, і одруження, і народження дитини, і начальник участку. Все пішло так, як хотілося, мріялося, але, на превеликий жаль, не сталося. Війна забрала і життя, і мрії. І він дійсно був людиною з великої літери. Ні, він не був. Він є. І завжди буде в наших серцях.
Сьогодні у скорботі на шкільному подвір'ї рідні Єгора Кацубовського, учні та педагоги 108-ї гімназії, голова Довгинцівської райради Ігор Ратінов. На фасаді закладу, де колись навчався мужній воїн, відкрили меморіальну дошку.
І болю безмежність, бо шляхом тернистим.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.